Будьмо уважні, сказав Господь юдеям, які прийшли до нього. Я світло для світу, хто піде вслід за мною, той не ходитиме у темряві, а матиме світло життя. Тоді фарисеї сказали йому: ти сам про себе свідчиш, і свідчення твоє неправдиве. Ісус сказав йому відповідь: якщо і сам про себе свідчу, свідчення моє правдиве, бо я знаю, звідки прийшов і куди я йду, а ви не знаєте, звідки я і куди йду. Ви судите за плоттю, а я не суджу нікого. А якщо і суджу я, то суд мій праведний, бо я не один, а я і Отець, який послав мене. У законі вашому написано, що свідчення двох людей є правдиве. Я сам свідчу про себе, і свідчить про мене Отець, який послав мене. Тоді сказали йому: де твій Отець? Ісус відповів: ви не знаєте ні мене, ні Отця мого. Якби ви знали мене, то знали б і Отця мого. Ті слова говорив Ісус біля скарбниці, коли навчав у храмі, і ніхто не взяв його, бо ще не прийшов час його. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Амінь. Христос воскрес! Возлюблені, Господь нас навчає, що Він є світло для світу, і хто йде за Ним, той перебуває у світлі. І ми, дорогі брати і сестри, знаємо, що це дійсно так. Коли ми їдемо на автомобілі, фари світять перед нами. А якщо ми їдемо ще за автомобілем, який перед нами, який освітлює нам шлях, то і нам набагато легше їхати за ним. І щось подібне відбувається і в нашому житті. Коли ми йдемо за істиною, коли ми йдемо за правдою, то і ми перебуваємо у правді, то і ми перебуваємо у істині. І нам тоді шлях долати легко. Тому, дорогі брати і сестри, слідуймо за Христом. Йдемо у Його світлі. І світло буде освітлювати весь наш шлях. Амінь. Христос воскрес!